Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. У нашій спільноті проходило опитування про тематику наступного відео, і більшість з вас виявило бажання переглянути добірку про топ французьких кінострічок. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які, як я вважаю, підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, ми починаємо. Три мушкетери Д'Артаньян. Юнак Шарль Д'Артаньян хоче допомогти молодій дівчині, на яку напали, але в результаті такого благородного вчинку юнака ледве не вбивають. Потім Д'Артаньян вирушає до Парижа, щоб стати одним із мушкетерів, а заодно помститися кривдникам. Низка знайомств і випадковостей перетворюють особисті труднощі героя на справу державної важливості. Д'Артаньян опиниться в самому центрі інтриг. Під час перегляду фільму слід розуміти, що це лише перша частина історії. Знімальна команда проводила зйомки паралельно одразу двох кінострічок. Реліз другої частини під назвою «Три мушкетери Міледі» був запланований на грудень дві тисячі двадцять третього року. Комусь може здатися, що знімати одразу два фільми за настільки обридлим усім першоджерелом – це надто самовпевнене рішення, але у випадку «Трьох мушкетерів Д'Артаньян» жодних питань не виникає. Адже це чудове кіно. Одна ця фраза вже звучить досить дивовижно, бо за роки від написання Дюмою оригінальної роботи людство побачило найрізноманітніші адаптації історії про трьох мушкетерів і все, що з ними пов'язано. Тому повторення вкотре пройденого матеріалу може комусь здатися відразливим. Однак секрет фільму якраз і полягає в тому, що він не намагається вигадувати щось зайве. Місцева історія не перетворює оригінал на постмодерністське висловлювання чи метанаративну головоломку. Наркомама. Головна героїня довгі роки працює у поліції арабсько-французьким перекладачем. Жінка самотня, доньки давно виросли, чоловік помер, а нестерпна матуся без перестанку вередує у будинку престарілих. Доглядальниця старенької виявляється мамою одного з тих наркоперевізників, розмови якого по телефону постійно доводиться перекладати. Маючи інформацію про пересування великої партії наркотиків одночасно і від поліції, і від матусі перевізника, героїня вирішує сама продати товар. Всі потрібні для цього слова на кількох мовах вона вже давно вивчила. Кримінальна комедія «Наркомама» знята за одноіменним романом Аннелор Каєр. У дві тисячі сімнадцятому році книга здобула престижну літературну нагороду за кращий детективний роман. Екранізацією займався режисер Жан-Поль Саломе, долучившись також до адаптації сценарію. На головну роль запросили неперевершену Ізабель Юппер, у доробку якої майже двісті кінопроектів. Розправ крила.
В основу фільму лягла неймовірна реальна історія, яка наочно демонструє, що далеко не всі люди зациклені лише на собі. Головними героями пригодницької драми «Розправ крила» стають Крістіан Муллек і його син-підліток Томас. Чоловік – вчений біолог, багато років цікавиться гусьми. Останні роки він живе далеко від цивілізації, займаючись виведенням диких гусей. Він не просто стежить за вилупленням з яєць крилатими малюками, але й допомагає їм адаптуватися до невідомого й ворожого світу. А коли приходить час, то він злітає разом зі своїми дітьми на дельтаплані, допомагаючи їм знайти потрібний шлях міграції. Подібні сезонні перельоти допомагають птахам переживати холодні часи, тому для них вони життєво необхідні. Крістіан прекрасно це розуміє, тому просто не може повернутися до колишнього життя безтурботного громадянина. На початку оповідання в гості до Крістіана приїжджає його син Томас. Підлітку було б куди цікавіше в місті разом з однолітками, тому перспектива провести кілька тижнів з батьком десь в глушині йому зовсім не подобається, тим більше, що він абсолютно не поділяє інтересів свого батька. Однак, чим ближче хлопчик знайомиться з пернатими підопічними батька, тим сильніше він до них прив'язується. Кафе бажань. Шлюб Віктора та Маріанни вже давно не приносить тієї радості, що колись. У той час, як Маріанна намагається бути постійно у русі, аби не відчувати швидкого плину часу, Віктор сумує за минулим. Антуан підказує чоловіку шлях до вирішення проблем. Він відтворює певні епохи з минулого, і його клієнти можуть поринути в обраний період зі своєї юності. Локація відтворюється до найменших дрібниць, тож Віктор повертається на сорок років назад, аби насолодитись атмосферою сімдесятих років, коли він зустрівся з Маріанною, коханням усього свого життя. Комедійна драма «Кафе бажань» – це нова робота Ніколя Бедоса. Цього разу він сам писав сценарій та займався режисурою. В інтерв'ю Бедос зізнається, що свідомо не став виконувати одну з ролей у своєму фільмі, аби зосередитись на режисурі та аби уникнути звинувачень у егоїстичності. Фільм було вперше показано у рамках позаконкурсних показів на Каннському кінофестивалі у травні дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пригоди маленького Ремі. Десятирічний Ремі – сирота. Він живе з прийомними батьками, та коли родину спіткала фінансова скрута, відчим вирішив відвести Ремі до дитячого притулку. Дорогою хлопчик намагається втекти і зустрічає старенького вуличного артиста. Цей дідусь домовився з відчимом, заплативши йому гроші, та забрав Ремі з собою. Разом вони подорожуватимуть Францією та зароблятимуть гроші своїми виступами. Драматична комедія «Пригоди маленького Ремі» є екранізацією відомого французького роману Гектора Мало «Без сім'ї».
Книга вперше була надрукована у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Даний фільм є п'ятою екранізацією сюжету на великому екрані. Також існує багато телевізійних постановок, мультфільмів та коміксів. Адаптацією сценарію та режисурою зайнявся Антуан Блосьє. До роману Гектора Мало він звернувся за порадою дружини, яка порадила подивитися на цю історію очима Спілберга. Також у фільмі звучатимуть відомі твори французьких композиторів. два плюс один. Він далі жив безтурботним життям, гуляючи по клубам і відчуваючи себе ще у розквіті сил. Він навіть не думав про те, що міг одружитися, тим самим зіпсувати собі свою молодість. Так було рівно до тих пір, поки одного разу в його житті знов не з'явилася його колишня. Та насправді вона попалася на очі йому лише один раз, але скільки ж вона принесла йому проблем. Справа в тому, що поки його не було вдома, вона залишила йому там немовля, яке було йому зовсім не потрібне. Він прекрасно розумів, що якщо залишить малюка у себе, то молодості прийшов кінець, і тому допускати такого повороту подій він ніяк не міг. Саме тому він, навіть не думаючи, відправляється в найближче містечко, в якому, власне, й жила мати цієї дитини. Він був впевнений, що йому ще вдасться застати її вдома і повернути їй дитинча. На виконання цього завдання в нього було не так багато часу, а це значить, що робити все треба було якомога швидше. Найцікавіше питання, чи встигне він все-таки врятувати свою молодість таким способом, або ж йому все-таки доведеться пізнати всю красу дорослого життя. Новітній заповіт. Сюжет кінострічки будується навколо біблійних істин, але зовсім нестандартному виконанні. Головним твердженням кінострічки є те, що Бог існує, але не так далеко, як здається. Живе він в Брюсселі, та не один, виховує сина і дочку. Правда, остання вирішила випробувати витримку батька і вирушила вивчати реальний світ. Її поведінка і вчинки виводять з себе цинічного батька, який не любить, щоб хтось втручався в його плани. Поява ангельського створіння вводить сум'яття в звичайне життя всього населення, зате тепер у Бога є шанс випробувати себе в якості звичайної людини. Неймовірні пригоди Адель Блансек. Чергове творіння Люка Бессона. Цього разу майстер взявся за екранізацію французьких коміксів. В центрі сюжету молода, приваблива і дуже ексцентрична журналістка Адель Блансек. На початку двадцятого століття, коли всім верховодять чоловіки, досить складно для жінки досягти кар'єри в чомусь не пов'язано з домашнім господарством або рукоділлям. І що природно, до її нестандартних талантів колеги чоловічої статі ставилися скептично. Але це аж ніяк не зупиняло героїню. Вона з успіхом займалася улюбленою справою, збираючи по всьому світу цікавий матеріал для видавництва. Разом з археологічною експедицією вона опиняється в Єгипті на пошуках мумії лікаря легендарного фараона Рамзеса другого.
Крім сенсації, в цій справі у неї був і особистий мотив. З чуток древня мумія зберігала секрет зілля. Це могло допомогти їй вилікувати хвору сестру, яка страждає паралічем. Її хороший друг, професор Есперанд'є, справжній маг в області науки, чого вартий тільки птеродактиль, що вилупився з яйця не без участі вченого. За допомогою винайденого ним приладу йому вдалося воскресити древній труп. Але тут героїв чекав несподіваний сюрприз. Муміфіковане тіло виявилося зовсім не тим, за кого вони його прийняли. Один плюс один. Трагікомедія, визнаний шедевр французького кіно, розповідає історію незвичайного дуету – церемонного аристократа та хлопця з кримінальними нахилами. Заснований на реальних подіях, цей добрий і захоплюючий фільм показує, як дві абсолютно різні людини можуть змінити життя один одного. Паралізованому інваліду Філіпу потрібен помічник, і він вибирає Дріса, чорношкірого молодика з Сенегалу, який виявляє зухвалість і незвичайний стиль. Головний герой Філіп Поццо ді Борго, аристократ із корсиканської дворянської сім'ї, послужив прототипом для цієї історії. Артист. Романтична комедія «Артист» знята в стилі німого кіно. Дії картини розгортаються в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Голлівуді. Головний герой фільму – відомий актор на ім'я Джордж Валентин. Він знімається виключно в німому кіно і знаходиться на піку своєї слави, але незабаром в кінематографі приходять великі зміни, і фільми зі звуком починають витісняти німе кіно. Керівництво кіностудії, де працює Валентин, приймає рішення перекваліфікуватися на зйомки фільмів зі звуком. Для Джорджа це стає справжньою катастрофою, адже звукове кіно кардинальним чином відрізняється від німого. В цей час закохана в актора Пеппі Міллер, яка саме завдяки Валентину потрапила в кіноіндустрію, йде в ногу з часом і швидко стає популярною актрисою, знімаючись в нових кінострічках. Дівчині потрібно допомогти Джорджу Валентину знайти своє місце в кіно зі звуком. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство у YouTube. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добрики ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.